Вітаю, 7 січня. Мене звати Катерина Терещенко, і це новини на каналі Клочок Тайм. Про підпільну школу у Києві, де дітям показують російські фільми і вчать радянських пісень. У Львові скандал з відключенням лікарень від світла, а Німеччина не планує надсилати свої війська в Україну навіть після можливого припинення вогню. Між США та РФ назріває конфлікт через підводний човен. Про усе це далі починаємо зі скандалу. У самому серці столиці, у Голосіївському районі, журналісти викрили нелегальну школу, що працює прямо при монастирі УПЦ Московського патріархату Голосіївська пустинь, і вона має дуже дивну програму навчання. Дані факти оприлюднили журналісти «Слідства інфо». Заклад офіційно називають сімейним клубом, але насправді він працює як повноцінна школа з уроками 5 днів на тиждень, групою продовженого дня та оцінками. Просто замість сучасного навчального процесу радянські підручники, російські фільми та вивчення радянських пісень і віршів Єсеніна. За даними розслідування, у школі навчаються понад 60 дітей від 1 до 9 класу, але цікаво, їхні документи формально значаться в ліцензованих українських школах, хоча ці учні фактично там не з'являються. І найгостріше, під час занять дітям показують російські фільми про істинного чоловіка, а на уроках музики вони співають радянські пісні типу «Під синім небом є місто золоте». Реакція влади не забарилася. Міністр освіти вже доручив перевірити всі заклади, де такі діти числяться, але не навчаються офіційно. А СБУ почала власну перевірку. Втім, парадокс у тому, що на четвертому році повномасштабної війни в столиці України з'являється освітній простір, що фактично виховує у дусі ідеології країни-агресора. І це викликає шок і безліч запитань, тим більше, що класична освіта поруч продовжує готувати дітей до майбутнього, а не повертає в минуле. І йдемо до інших новин. Уряд заборонив відключати лікарні від електроенергії, заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Органи контролю, зокрема Держенергонагляд, перевірять можливі порушення цієї заборони у Львові. Пов'язано це з тим, що за ніч низку лікарень та весь електротранспорт Львова опинилися без електрики. І причина не в обстрілах, а в змінах у державній системі, які визначають критичну інфраструктуру. Тобто ті об'єкти, які раніше не вимикали під жодним приводом, тепер можуть підпадати під звичайні графіки відключень. Не можна прирівнювати ШВЛ до чайника, саме так висловився щодо ситуації мер міста Андрій Садовий. Бо якщо штучний вентилятор, трамвай та тролейбус увійшли в один список із чайником на кухні, то хтось явно щось переплутав у кабінетах, додав він. Лікарні працювали всю ніч, але завдяки дизельним генераторам. І ні пацієнти, ні містяни цього не відчули. А от трамваї і тролейбуси не поїхали вчасно по маршрутах, і міська влада вже на зв'язку з урядом від прем'єрки до міністрів. І всі активно обговорюють, як так сталося і як цього уникнути в майбутньому. Бо ж коли йдеться про життя людей, це несправедливий графік, це питання безпеки. Добра новина у тому, що частину електропостачання вже почали відновлювати і очікується, що ситуацію почули і виправляють.
Тим часом готуватися до жорстких графіків світла на вихідних закликали українців в Укренерго. Коли температура впаде до 20 морозу, очікується посилення відключень, заявив голова Укренерго Віталій Зайченко. Тим часом сьогоднішній ранок не минувся без трагедій. Зранку 7 січня Росія обстріляла середмістя Херсона. Через ворожу атаку загинув чоловік. Його особу нині встановлюють, повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Водночас обласна влада оприлюднила фото наслідків російського удару безпілотниками по Дніпру увечері 6 січня, внаслідок якої постраждали 5 дорослих та 2 дітей. Дівчинка 8 років буде оговтуватися вдома. 16-річну ж доправили до медзакладу в стані середньої тяжкості, написали в обласній військовій адміністрації. У місті вирували пожежі, пошкоджено багатоповерхівки, приватний будинок, адмінбудівлі, авто, інфраструктуру, газогін. А далі до новини з Німеччини. Вона не планує надсилати свої війська в Україну навіть після можливого припинення вогню. Про це чітко натякнув канцлер Фрідріх Мерц після великої зустрічі лідерів у Парижі, пише видання Білд. Мерц дав зрозуміти, що хоча Берлін не збирається розміщувати своїх солдатів на українській землі, країна продовжить підтримувати Україну політично, фінансово і військово, але в іншому форматі. За словами канцлера, питання про розміщення німецьких військ може стати предметом внутрішньої політичної дискусії, але наразі її немає. Пріоритетом є погодження умов припинення вогню та узгодження подальших кроків з союзниками. Це означає, Німеччина залишить військову присутність поза Україною, навіть якщо інші союзники, як то Франція чи Великобританія, розглядають можливість розгортання своїх сил після мирної угоди, пише The Guardian. Водночас Мерц підкреслив необхідність продовження сильного політичного, фінансового та військового сприяння Україні, зокрема в контексті інших форм підтримки без прямих німецьких військових баз. Такий хід вже давно озвучувався Берліном. Ще раніше Мерц зазначав, що немає планів відправляти Бундесвер у зону бойових дій, а натомість акцент робитиметься на зброї та технічній допомозі. Нагадаю, що напередодні Мерц заявив, що Україна має забезпечити, аби молодь залишалася в країні та проходила військову службу, а не виїжджала до Німеччини, Польщі чи Франції. За словами Мерца, це питання вже обговорювали з українською стороною у Брюсселі, і він вважає, що таке очікування Україна, ймовірно, виконає. Тим часом наближається конфлікт між США та РФ. Росія відправила підводний човен і інші ВМС для супроводу нафтового танкера, який переслідує Америка, повідомляє Wall Street Journal. Там зазначили, що коли США почали переслідування, Белла-1, саме така назва судна, був бездержавним, під фальшивим прапором і підлягав арешту. США ввели санкції проти танкера за перевезення іранської нафти з чорного ринку від імені організацій, визнали Сполученими Штатами терористичними та пов'язаними з Тегераном. Белла-1 понад 2 тижні намагався обійти блокаду США проти Венесуели, але не зміг.
Пришвартуватися і завантажитися. У грудні екіпаж відбив спробу абордажу і вийшов у Атлантичний океан. Зараз у міжнародних водах танкер переслідує берегова охорона США. Судно перереєстрували як російське, дали назву «Маринеру», а на борту намалювали російський прапор. Росія, за даними американських джерел, звернулася до США з проханням припинити переслідування. МЗС РФ заявили, що з обережністю слідкують за ситуацією. Тим часом танкер рухається приблизно за 300 миль на південь від Ісландії в напрямку Північного моря. Йому на допомогу прямують російський підводний човен та інші військово-морські сили. Експерти попереджають, що спроба США силоміць затримати судно може спровокувати відповідні дії Росії та її союзників, зокрема Ірану. Далі про масштабні протести в Ірані. Країну вже кілька днів трясе. Люди виходять на вулиці через економічну кризу, обвал національної валюти та стрімке зростання цін. Загинули щонайменше 35 людей, затримано понад 1200 осіб, повідомляє Вашингтон Таймс з посиланням на інформацію правозахисників. Тим часом Clash Report повідомляє, що влада Ірану пропонує своїм громадянам щомісячні виплати у розмірі близько 7 доларів США, щоб заспокоїти протести через економічну кризу. Програма починається з авансового платежу за 4 місяці і має на меті компенсувати скорочення субсидій та високу інфляцію. Програма починається з авансового платежу, як ми вже сказали, і міжнародна напруга зростає. У США звучать жорсткі попередження Тегерану, а експерти говорять про можливе ослаблення режиму. Тож, ймовірно, Іран входить у нову фазу нестабільності, і ця історія ще далеко не завершена. На цьому у мене поки все. Більше новин та аналітики на каналі Клочок Тайм. Підписуйтесь, щоб не пропустити. До зустрічі.